Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Перший рівненський дуобус вже завтра, сьомого грудня, вийде на маршрут. Ця інформація оприлюднена на сайті Рівнеелектроавтотрансу. Курсуватиме він за маршрутом номер одинадцять енергетиків торгові центри через автовокзал та Вербову. Маршрут тролейбуса пролягає по вулицях Енергетиків, Курчатова, Данила Галицького, Київська, Соборна, Дубенська, Олени Теліги, Вербова, Макарова, Дубенська, Соборна, Київська, Данила Галицького, Курчатова, Енергетиків. Більше про дуобус ми розповімо вже у наступних випусках новин. Сесія Рівнеради без пікетів не обходиться. Мешканці будинку по вулиці Соборній, п'ятдесят сім вимагали, аби їм повернули підвальне приміщення, яке забрали в управління комунальної власності. Хоча ще в червні цього року люди створили О С Б Б. Детальніше про це та інше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Будинок обслуговує О С Б Б, проте до підвального приміщення вхід заборонений. Так на міську сесію прийшли рівняни, що проживають за адресою Соборна, п'ятдесят сім. Люди стверджують, що їх підвальне приміщення забрали в управління комунальної власності, незважаючи на те, що влітку цього року вони створили О С Б Б.
Два роки назад у нас вже забрали підвал управління комунальною власністю, зробили на наші підвали право власності. І ми в судовому порядку відсуджували назад наш же підвал. На цій, можна сказати, почві ми зробили, створили О С Б Б. Е, всі мешканці прийняли одностайне рішення, створивши О С Б Б в шостому місяці, в сьомому місяці забрали всі документи, поставили собі на баланс і в десятому уже місяці, в одинадцятому, десятого, одинадцятого управління комунальної власності нам знову дають право власності на наші підвали.
Мешканці розповідають, що у підвальному приміщенні, яке у них забрали, знаходиться теплопункт, магістральна теплотраса та каналізація. Проте потрапити у приміщення, аби, наприклад, зняти показники лічильника, вдається не завжди.
Уявіть собі картину, що трапляється якась аварія. Не дай Боже, щось з теплопунктом, щось з магістральною теплотрасою.
Або пожежа.
Ввечері, або пожежа, не дай Боже, ввечері, коли цей магазин, який орендує, закритий.
Ключів в нас нема, потрапити неможливо. Пів центру міста лишається без тепла, або ще гірше, це все просто розповсюджується, якась аварія трапляється далі по лінії, а відремонтувати неможливо.
Вислухавши мешканців, міський голова зазначив, що дане питання буде згодом опрацьоване. Натомість люди кажуть, що готові йти в суд, аби забрати своє приміщення. Шквал емоцій на сесії викликало і питання про надання субвенції залізниці за перевезення потягами рівненських пільговиків.
Мова йде про те, щоб ці кошти ми надали субвенцією в обласний бюджет. Обласний бюджет таких субвенцій назбирав з різних районів і отримав комплексну суму, яку потім, згідно спеціальної програми О Д А, ну, обласної ради, області, перерахував уже на залізничний транспорт.
Якщо взяти бюджет на слідуючий рік, ви всі знаєте, що у нас приходить П Т У, у нас приходить медицина і освіта, яку ми вже тепер будемо фінансувати, і у нас на бюджету розвитку остануться там декілька всього лиш мільйонів. Там не буде що ділити. І ми зараз починаємо опять давати субвенції в обласний і державний. Шановні, давайте оце питання, яке тільки сьогодні було розглянуто, поставимо на голосування окремо.
В результаті тривалих обговорень дане питання вирішили детальніше розглянути на наступний раз. Також на сесії затвердили відразу сімдесят питань щодо виділення землі учасникам АТО. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Прикордонники назвали схованки, у яких перевозять бурштин. За їх даними, цим займаються здебільшого мешканці західних областей, у тому числі Рівненської області, повідомляє Північ інфо. Такі люди по декілька разів на тиждень перетинають кордон на автомобілях як української реєстрації, так і з польськими, угорськими та румунськими номерами. Найпростіший спосіб приховати товар від контролю – залишити його майже на видноті, наприклад, у кишенях одягу. Протягом останнього року прикордонники знаходили бурштин і в пачках соку чи печива, в каністрах і навіть вогнегасниках. Наприклад, провідник вагону потяга Львів-Москва ховав у своєму купе понад двадцять кілограмів необробленого каміння. Зима внесла свої корективи. Днями літак з Єгипту не зміг сісти у Рівному через погоду і полетів на посадку до Борисполя. Це вкрай обурило пасажирів. Разом з тим почались ширитись чутки щодо навмисного зриву рейсів. Аби пролити світло на ситуацію, авіаперевізники зібрали брифінг. Подробиці далі. Вже вдруге був зірваний рейс на Рівненському аеропорту. Туристам, що летіли з Єгипту і не змогли успішно приземлитись у запланованому місці, це принесло масу дискомфорту. Виною всьому є погодні умови, пояснює власник авіакомпанії «Браво». Вважає, що в першу чергу важливим є життя і безпека пасажирів, а не комфорт.
Ветер, который не позволяет этому самолету при той э, ситуации, когда был мокрый снег, температура минус один, Эта ситуация была рискованна. Есть очень много случаев, тогда, когда идет давление на командира, со стороны, неважно, ави- э, руководства авиакомпании или пассажиров, или руководства области, что он должен сесть там или другой. Есть многие случаи в жизни, которые закончились печально.
Так само через негоду літак, що повертався з Єгипту, не приземлився на Рівненському летовищі. По тим же причинам не хотіли його приймати в Жулянах. Згоду отримали лише в Борисполі. Виною усьому став циклон і його наслідки.
Я еще раз хочу подчеркнуть, во всем моем анализе не будет анализироваться нижняя кромка облаков и видимость. Они были достаточно нормальные. Я хочу сосредоточить внимание, что в условиях циклона осадков температуры минус один градус, стопроцентной влажности, обледенение и так далее и тому подобное, обращаю внимание на те параметры, которые вызывают зону риска. Зона риска – это коэффициент сцепления ноль тридцать три. Я не хочу ничего сказать в адрес ровно. В этих условиях даже поддержать такой коэффициент сцепления было очень сложно.
Представники туроператора Ті Пі Джі заявляють, скасовувати рейси з Рівного не збираються, навпаки, співпрацю хочуть розширити.
Компания Travel Professional Group э, не просто будет продолжать э, полеты совместно с компанией Браво. Э, Мы подали со своей стороны увеличение полетной программы. Мы э, будем заниматься налаживанием на контактом внешних отношений между Польшей и городом. И э, мы приложим все усилия для того, чтобы наша цепочка перевозки была стабильной, э, разнообразной и, самое главное, безопасной.
А пасажирам, яким затримки з вильотом і посадкою принесли дискомфорт, компанія в якості компенсації повернула по сімдесят доларів з путівки. Ірина Лаговська, Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин. Поскаржитись на залізницю тепер можна онлайн. Укрзалізниця запустила на своєму сайті електронну форму звернень щодо зауважень сервісу та боротьби з корупцією. У будь-який зручний час користувач послугами може залишити свій відгук. Також у компанії зазначають, для того, аби детально розглянули звернення, зміст повідомлення має бути конкретним, із зазначенням дати, місця, номер поїзда, вагона, повідомлення та інших подробиць. Рівне перетворилось на шахову столицю. У нашому місті стартував вісімдесят п'ятий чемпіонат України з шахів. Урочиста церемонія відкриття об'єднала як знаних майстрів, які входять у сто кращих світового рейтингу, так і амбіційних спортсменів, що лише на старті своєї кар'єри.
Більше про організацію чемпіонату, інтелектуальної гри та перспективи саме рівненських шахістів дивіться далі. Рівне приймає в себе гостей з усієї України. На урочисте відкриття вісімдесят п'ятого чемпіонату шахів з'їхалися знані спортсмени, міжнародні гросмейстери, заслужені майстри спорту України, чемпіони світу та Європи. Харків'янин Олександр Моїсенко – один із фаворитів цього турніру, має чимало перемог у складі збірної України і звання міжнародного гросмейстра. Усіх своїх суперників називає достойними і сильними.
Ну, турнир очень будет сильный, ровный состав. Нельзя выделить там, скажем, одного-двух человек. Половина турнира может бороться за победу. Я думаю, что этот турнир будет очень интересным, напряженным и поможет э, развитию шахматного движения в Ровно.
Загалом на чемпіонаті першість розіграють дванадцять чоловіків та десять жінок. Турнір відбуватиметься за коловою системою. Для багатьох шахістів це шанс проявити свої кращі професійні якості та піднятись у системі рейтингів.
Для меня это пока что самый серьезный турнир в карьере, поэтому я к нему очень серьезно отнесся и надеюсь показать достойный результат.
І хоч Рівненщина ще не виростила свого гросмейстра міжнародного рівня, але тут активно працюють із молодим поколінням та зміцнюють базу для тренувань.
У нас відкрилися шахові клуби на ювілейному триста квадратних метрів, там уже займається п'ятдесят діток. По школам плануємо ввести програму шахів в школи, щоб в кожній школі викладався предмет шахи, було ціленаправлено. Ця програма вже е, функціонує у Львові. Зараз ми перехвачуємо цю ініціативу і будемо в Рівному робити таку програму «Шахи в школі», щоб ростити наших юних зірок.
Під час офіційного відкриття відбулось жеребкування учасників і на гостей чекала насичена концертна програма. Загалом чемпіонат триватиме два тижні. Вже шостого грудня стартують ігрові баталії серед чоловіків, а сьомого грудня до Рівного позмагатись прибудуть представниці прекрасної статі. Також очікують на візит зіркового гостя, музиканта і посла України з шахів Святослава Вакарчука. Конкретну дату зустрічі через щільний графік зірки поки не називають. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Збройні сили України відзначили своє двадцятип'ятиріччя. Під час урочистостей військові отримали нагороди та відзнаки від представників обласної влади, Міноборони, командування сухопутних військ З С У, Рівненського гарнізону, О К «Захід». Нагадаємо, останні з травня дві тисячі чотирнадцятого року беруть участь в антитерористичній операції на сході України. За цей час більше тридцяти тисяч військових оперативного командування взяло участь в бойових діях. тисяча триста двадцять сім бійців отримали державні нагороди, з них триста п'ятнадцять посмертно. Наразі це всі новини наших мужніх представників Збройних сил України. Ще раз вітаємо зі святом і дякуємо, що ви нас захищаєте.